Минулої ночі росіяни вкотре атакували Україну ракетами та безпілотниками. Сили оборони знищили дванадцять повітряних цілей. У Кривому Розі ворог поцілив у житлову п'ятиповерхівку, складські приміщення та два підприємства. одинадцять людей загинуло, двадцять вісім поранено. Завтра в місті день жалоби. Телеканал Ukraine World News висловлює співчуття сім'ям загиблих. Вшановуємо пам'ять жертв хвилиною мовчання.